Помаленьку пораємо. Юра вперед, я взаді. <laughs> Юра з сіном, мама з телефоном. Вас вітаємо в лютневий знову теплий день. Знову тепло. Вчора сніг, сьогодні дощ і на вулиці теплінь. І знову під ногами болото. Слизько, важкувато, але, але нічого, але добре, що тепло. Вийшла, винесла Юрі каву, а він до мене каже, пожди. Пожди, каже, зараз я вже доподаю, ти тоді буду пити. З добрим ранком. Нам ще лишилося дати свиням, Юра вже пішов набирати, зараз я принесу. Мені то все ж таки легше пройти, як йому, але біжу, біжу ззаді нашого півня <laughs> з камерою. І хочу сказати, знаєте, друзі, що через, через YouTube домовилися з людиною, так само з людиною, яка тримає от саме таких бійцівських кур, домовилися про те, що дасть Бог буде все добре, десь за місяць-другий ми зустрінемося у Житомирі і якось будемо мінятися, ані, ані кури, ані яйця, щось таке. Так що, думаю, буде все добре і, і получиться нам щось взяти на, на те, щоб поміняти кров, як то кажуть, щоб змінити, не прийдеться вже купувати аж, аж бозна де, аж за які зна кошти. А так домовимося, тому що і він хоче, він побачив наших курей, каже, що є у нього теж, тільки трішки темніші, трішки жовтіші, у нас білі. От, і вже ми з ним зізвонилися, він набрав мене, обмінялися телефонами. От, і домовилися, що буде все добре, місяць другий, і ми будемо їхати, він зі своєї сторони, ми зі своєї у місто Житомир, а в Житомирі вже, як ми вже договоримося. Взагалі людина точно така сама, як і ми. Каже, що я, я і голуб'ятник, у мене і кури, такі, як у вас, і бентамки, як і у вас. Ось таке фазанів має, як у нас Петрусь, сріблястий, та каже, що кілька пар у нього є. Тому я думаю, що ми з людиною будемо, знаєте, як то кажуть, мати спільність, будемо познайомимося та будемо дружити, тому що, <laughs> тому що якби інтереси однакові, хобі однакові. Ось, нас золотисті цього року дали, минулого року точніше, так? Цього року ось маємо вже цей молодняк. Все. Ну, в нього золотистих немає, можливо, схоче, наприклад. Будемо бачити, так, щось розшумілися голуби мої. Ой, то в нас ось стадо. <laughs> Всім стадам стадо, правда? <laughs>
Пів мішка травленої пшениці з'їли за зиму.
І нічого їм немає, да? Ти бачиш, які півні гарні робляться? Ну, красунчики, красунчики робляться, ростуть. П'ять курочок маємо, три півники маленьких. Ну і вже на курочок надіємося, як на кочечок.
Цок-цок у лобок і вписану торбу. Получається?
Не завжди все виходить.
Вже немає дір, що миші попрогризали. Позашальовував. Чи так до ладу вже, мабуть, і не прогризуть.
Хлопці такі, що схаплять в лісі, ще й без коліс можуть приїхати.
Підемо снідати.
А ти вже зварила?
У мене завжди все готове. Так, зайшла порахувати яйця під квочкою. Чи нічого їй не піднесло, застала качечку, яка несеться. Добре, хоч побачила одну, яка це сидить червоненька там. Так, Архипчику, <laughs> не з'їж. Під тією п'ятнадцять, всі позначені, нічого вже їй ніде не підносило. Так, а тут маю подивитися, що робиться. Качині, качині, куряче одне забираю. Ой, таке яєчко гарненьке. Качині одне. А ні, це ось куряче. І це куряче. І ще одне качиня. Оце стільки яєць забираю. Одне каченя під ними лишаю, хай сидять далі. Теплінь, краса. Цесарки повиходили на зелень. Один одного десь кудись гонять. Не знаю. Як гарненько пасуся. Де це восьме, не можу зрозуміти. Щось сім рахую. Так, підбігли бентамчика. Минули й десь далі побігли. Надушила знову шкарлупки, позбігалися, хрумкають. Треба буде йти щось, щось робити з тими моїми квочками, якось відділяти від, <laughs> пересаджувати, садити, підсипати, тому що в одному гнізді то діла немає.
Так, ну що, <laughs> нюхає Архипчик, отходить, дуже думає, що таке робиться. Значить, робиться наступне. Набрала каністру води. Не повну, але так, щоб була надійно так стояла, щоб не перекидали. От, і зараз буду ось тут ділити. Приберу, повигрібаю все, покладу чистого. От, і буду ділити на гнізда. Тому що, може, дасть Бог, якось вони порозсідаються трішки інакше, або хоча б десь качка буде не туди нестися. Тому що та квочка сидить квокче, сидить уже курка на гні на голові несеться, ще три курки стоять в черзі сюди нестися на це саме гніздо. Ну це ціла біда, як це вони починають нестися. Ніби до гнізда понамощувані вагон. От, а вони все рівно тобі лізуть в одне і все. Так, якраз воно так сюди нормально так стає. От, налякала курку, може зараз швидше знесеться та забереться. На цю сторону зараз буду мостити свіже сіно, підкладати, класти якісь яйця, ще ось тут чимось перегороджувати. І ось так буду таких три робити відділення, то може не будуть лізти одна на одну, будемо бачити. Фу, помостила. Сюди так просто в жолоб, сюди поставила ящичок. Зараз буду накладати яйця і буду пробувати підманути курей. <laughs> Так, зараз ту, що, як мені здається, вже сидить, підніму і спробую пересадити. О, іди, іди, маленька, іди. Іди, іди, іди сюди, давай. Давай. Диви, іди, яйце, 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 диви, сідай. Сідай на яйце. Так. Що ви думаєте? Вона не знаю, чи сяде, та несеться, коли кукудаче. Але взаді тільки чую мене півенько. Давай, роздивляйся, диви, які гарні гнізда. Диви, бач, яйця лежить, сідай. Сідай. Так, що ви думаєте, я під неї ще не пошкодувала каченю, яєчка ще поклала. О, о, бачите? Підгортає. А що, як вона сяде тут, з цієї сторони, а кури будуть нестися з цієї сторони? Так би було б взагалі чудово. Вмостилася. Льосік, дай сюди ці вила, бо ти зараз тут цю держака злижеш повністю. Тікай. Ти, щоб мені курей налякав, чув? Що? <laughs> Ну і давай, давай, лизни трішки, на. <laughs> Помазокайся. Хороший, хороший, все, все, все. Давай. Тікай, диви, бачиш, я курей сторожую, що посідали. Чого ти там розкричалася вже? Несися, забирайся.
Так, одним словом, я ще до неї піду, піддивлюся, чи вона сидить, чи не сидить отут. Я то хотіла б, звичайно, щоб вона ж тако самий кращий ящик сіла. Люсік, не чіпай. Але ні, вона примостилася туди. Ну, якщо там, хай буде там, аби тільки вже в одне гніздо не лізли. Одна цесарка постійно крутиться біля хліва, білогрудка. Це та, що, напевно, що знесла перше яйце. І оскільки вони е, спочатку так перші яйця несуть через день, то я так підозрюю, що вона сьогодні надумалася десь тут сісти, знестися, але поки ну, ще я кручуся тут з курами, то вона так ходить, ходить туди-сюди. Зараз я вже піду, то вона повинна е, взнестися в скат, туди, де вона знесла перше яйце. Я чого ще з хліва не забираюся, тому що знайшла ще одне місце, де у мене курка несеться. Мені потрібно яйця позабирати. Знаєте, що помилилася? Виявляється, у мене тут несеться не курка, у мене тут несеться качка. Це прямо ось на вишках, де вони сидять. От, порозкидувані яйця, два, ось третє. Зараз потрібно мені, я ще їх не дуже звідси достану, мені потрібно зараз їх чимось попідгортати. Сапу візьму. Ну, от, як я і казала, несеться цесарочка, тільки голівка біліє, так сидить в скатові. День, друзі, по обіді. Якось швидко минає час. Цілий ранок проносилася з яйцями, з курами. Ну, думаю, буде якийсь більший толк. От, а по обіді зараз мені до вечора вистачить проноситися з дровима. Є нарубані ось тут. Сюди буду носити, складати, туди вони в нас були. От, і є нарубані ось. Їх вистачає, є що носити, оскільки тут дрова різалися, рубалися, і так собі трава, не болото, то буде ходити легше. От, тому так, я ношу дрова. Я майже доклала перший ряд до самого верху. От, але хочу сказати, знаєте, засіявся такий дощ густенький, що, напевно, що доведеться і перепочити. Ну, будемо бачити зараз. Або ще докладу. Хочу сказати кілька слів по дровах. Така, знаєте, зараз пора. От нас е, з минулого, минулого року, так, поки ми палили, в нас лежали ось тут. Це ми саме один ряд докладаємо. У нас лежало тут п'ять рядів. І це виявилося нам мало, нам потрібно закладати рядів шість сім.
Що?
двадцять три дровини висотою.
Ага. Е, а то іще більше, от, тому будемо старатися зараз, ось поки, поки ще не в городах, якраз саме ось така пора, що заготовити, привезти. Будемо намагатися от, привезти.
Ага.
Е, що стосується по дровах, коли кожен раз, коли хтось побачить, що там виїхали, там дрова веземо, чи на дрова ріжемо, чи складаємо, чомусь, <laughs> чомусь є люди, які коментують, що отак добро розкрадається, отак туди-сюди, знаєте, таких браконьєрів великих знайшли на дрова, що куди там, е, друзі, е, палимо роки дровима. Не скажу, що ми наносимо, ах, ти не знати, яку таку шкоду, знаєте, лісовому господарству. Е, Як бачите, дровима ми не перебираємо. У нас тут, у нас тут є сосна, є акація, є черешня, є вільха, є якогось трішки дуба, як є, е, чи граба, якщо є, як немає, обходимося і без того. І, е, як бачите, також вони не всі дрова рубані, є просто от різні кру- круглячки, тобто ось, ну, ось таке, ми не перебираємо, нам або, знаєте, підсохло і або горіло. Е, привозимо, е, привозимо завжди з дозволу, привозимо завжди з відома, привозимо е, в основному зазвичай те, що зароблено, тому що не, не усі в селі, наприклад, е, поїдуть той самий ліс десь витрильовувати, не усі в селі е, трактор свій дадуть, е, щоб там на ньому попрацювали, е, не усі машиною поїздять, е, бригаду хлопців, е, які працюють, возити туди-сюди. Тому, е, тому так, розкрадання ми не робимо абсолютно ніякого, е, дровима ми не перебираємо, буває навіть і просто ось того такого підліска, який леж- лежить е, по лісі гілля, оте е, сохне, ми, ми і те можемо попідбирати і ось собі ось так пилкою порізати і ним палити. Е, тому що е, палити не дровима, наприклад, а палити постійно одним газом ми не можемо собі дозволити, тому що ми живемо на одну заробітну плату, на пенсію, одну другу, е, Юрина дитяча пенсія. От, і, наприклад, якби ми е, усі комунальні послуги, в тому числі включаючи газ, повністю опалення, оплачували з того, що ми отримуємо, то нам би не було б за що ще просто ще похарчуватися, вдягнутися, там, пожити, полікуватися. Тому, е, тому так, ми виходимо з ситуації, як, як можемо, як вміємо. Е, слава Богу, ніякими крадіжками не займаємося, тому не боюся показати, що ми, наприклад, дрова ріжемо, рубаємо, там складаємо. Я знаю, є люди, <clears throat> які так само ані за щось домовляються, є люди, які е, так само купують у селі, але в основному зараз село так живе, тому що, е, тому що не можемо дозволити собі е, жити інакше. Хоча був такий період в нашій історії у- уже спільного життя, я не буду казати, при якому це керівникові було, щоб мене не порахували зараз е, за ворога народу чи ще якось. От, був такий період, що ми могли собі позволи-, до-, дозволити, ми дозволяли собі не, не шукати дров, нічого, нам, нам вистачало ось того, що ми отримували, якусь допомогу на дітей отримували, все. От, якусь ту саму субсидію на те ж саме опалення отримували, знижку на опалення отримували, тому ми могли собі дозволити опалювати хату газом, не заморочувалися про те, де дров знайти і, і, і чим палити, і як. На сьогоднішній день ми цього зробити не можемо. Тому е, всім миру, всім добра, да Рембо, і дай Боже нам жити, жити, могти просто жити. Працювати ми будемо, аби нам дали можливість жити. Ну і наостанок забираю яєчко цесарки. Краса, краса. Все, друзі, щасливо.